Ну що, сьогодні прогуляємося з вами трошки. Доброго ранку, вечора вам, дня з Канади, від Світлани. У нас дуже гарна погода. Правда, багато дощів іде. Але я б не сказала, що вже так дуже все, все критично. Є трошки дощик, є. Все є. Але це вже ж не так багато того дощу, що прям це було дуже критично. Тому я сподіваюся, що у нас погода налагодиться і, можливо, буде прогулюватися. Ось, бачите, в нас такий атракціон є, діти гуляють тут, якщо е, отак ногою на, надо постукати, то включається водичка. Дітям дуже-дуже подобається. Той, хто питав мене, бачите, такі фонтанчики будуть. Той, хто питав, де ж відпочивають канадці, та всюди відпочивають. Дуже багато парків, дуже багато кафе, дуже багато тут і парк не один, а їх і вони величезні, дійсно величезні, тому що Канада, вона величезна і парки величезні. Ще раз хочу сказати, що зараз ми з вами знаходимося в Новій Шотландії, провінція Нова Шотландія, місто Стеллартон. Зараз ми з вами йдемо центром міста Стеллартон. Той, хто казав, що моя українська зараз стає не кращою, ну так, вона стає кращою, тому що я більше зараз записую відео, спілкуюсь з вами українською мовою. Але такий нюанс, що так, як і в моєму рідному Запоріжжі, всі, хто приїхав сюди, ну, процентів дев'яносто розмовляють російською мовою. Тому спілкуюсь я з ними теж російською мовою. Ну, ось так. Для мене принципово, мені не подобається зараз те, що відбувається в моїй країні, то зрозуміло, тому мій канал, він на українській мові. Комусь подобається це, комусь не подобається, комусь хтось каже, що моя мова не дуже лаконічна. Ну, можливо, так. І що?
Ось даже хейтер, даже хейтер у мене, знаєте, є такі канали, я дивлюсь багато ж відео, є такі канали, в них такі класні хейтери, такі зубаті хейтери, знаєте, там такі, що позагризають. Ось бачите, така маленька жіночка з такого величезного траку. Вони дуже полюбляють їздити на таких величезних траках. От. Так я хочу сказати, що канал у мене маленький. І хейтер у мене маленький. Хейтерок, можна сказати. Ну, вже як є. Ну, <laughs> і знаєте, мене це дуже розважає. Я коли читаю такі коментарі, з подумки вертаюсь до того, що думаю, ну настільки, ні, якщо це робота, ну, робота є робота, так. Ну, це вже ж куди дінешся. Хто знайшов, сподобався, де, де працювати. Хтось хейтерочком, хейтером ще не дотягнув. По-різному. Тоді це так. А якщо це просто людина, якій робити нічого, і вона це витрачає свій час, щоб якусь таку чумоходіну писати, ну, мабуть, дуже сумно тоді. Ну, ось так. А куди ми з вами пішли? А я хочу сказати, що зараз ми йдемо центром, а я йду в магазин, тому що я хочу купити кокосове молоко. Я з ним роблю коктейлі різні. Мені потрібно молоко. Після роботи я прийшла, посиділа, поспілкувалась з чоловіком, з друзями поспілкувалась, з усіма поспілкувалась. Тобто в Україні вже ніч, і вони вже пішли спати всі. Добре, що на атомній все гарно поки. Тому, раз вони пішли спати, а в мене є час, я піду, схожу, куплю собі молоко. І в цього дня я вирішила, що це буде молоко, кокосове молоко. Ось так. Опс. Ну, якось так. Так що до наступних відео. Підписуйтесь, ставте лайки. Ось йду в отой Собіс. Ото там куплю я молоко. Підписуйтесь.